Друзі, перші про головне поїхали прямо зараз в Києві. Сів російський борт, був наказ П П О не збивати. Стає все цікавіше. В той же час Трамп не приїде до Стамбулу, туди вирушать його спецпоставники. Стів Віткофф та Кіт Келлог для присутності на переговорах між Р Ф та Україною, пишуть ЗМІ. У той же час Трамп доповідає, що Зе Ес У спалили один із літаків судного дня Путіна. Ще один із бортів був захоплено, можливо, саме він і сів у Києві під час внутрішнього рейду наших сил. Зе Ес У контролює таємні аеродроми Курська, Білгорода та Брянська. Як пишуть джерела, Трампа в шоці від операцій, які проводять Зе Ес У, втім вимагає від України йти на поступки, оскільки боїться Путіна ще більше, ніж Байден. Підкреслимо, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп припустив президента України Володимира Зеленського ослабити ультиматум щодо переговорів із Стамбулі з очільником Кремля Володимиром Путіним. На рішення Зеленського вплинути кілька слів, які Трамп написав у соцмережі Truth Social про руйнування планів України та лідерів Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі, написало медіа The Guardian. The Guardian навело коментар неназваних європейських дипломатів, які розповіли про події неділі одинадцятого травня, коли лідер України висунув вимогу до Путіна, коли щоб він негайно припинив вогонь та погодився на тридцятиденне перемир'я. При цьому Зеленський прямо не відмовився від ідеї Путіна про перемовини у Стамбулі, нагадали журналісти. Втім, незабаром український президент все ж прийняв вимогу голови Москви, оскільки боявся образити Трампа. Про те, що глава Білого дому може образитися, говорив його допис у Truth Social, у якому він засумнівався в готовності України до переговорів про мир, йдеться у статті. При цьому джерела медіа пояснили, що таким чином Трамп ймовірно зруйнував плани європейських партнерів. Невдача для Європи після того, як Трамп наполягав на тому, що Україна має негайно розпочати мирні переговори з Росією. Дипломати кажуть, що Зеленський був змушений прийняти запрошення Путіна на переговори, написало The Guardian. Анонімні співрозмовники журналістів заявили, що допис Трампа завадив, а можливо й поставив під загрозу плани Європи. Плани, ймовірно, полягали в тому, щоб показати Вашингтону повну неготовність Москви до завершення війни та настання справедливого миру. Після такого очікувалося, Трамп мав би запровадити серйозні санкції проти Р Ф. Аналогічні рішення прийняли б у Лондоні та у Брюсселі. The Guardian написало, що через наслідки допису Трампа запровадження цих санкцій та обмежень можуть відкласти. Часу на підготовку зустрічі в Стамбулі зовсім мало, зауважило медіа. Тим часом у Туреччині можуть опинитися європейські дипломати, які стежитимуть за діями українських перемовників. Цілком ймовірно, що деякі європейські чиновники можуть бути в Стамбулі, щоб переконатися, що українська переговорна команда готова до потенційно ключових переговорів, що до якихось було порівняно мало підготовки, підсумувало The Guardian. На сьогодні є невідомий повний склад української та російської делегацій, які можуть зустрітися в Стамбулі в четвер, п'ятнадцятого травня. Про готовність прибути у Туреччину заявив Зеленський. Про своє бажання Там побувати, натякнув Трамп. Путін поки що не підтвердив можливість появи на перемовинах. Водночас Туреччину прямує глава Держдепу США Марко Рубіо, який їде під іншим приводом для уточнення деяких питань щодо НАТО. Зазначимо, в неділю одинадцятого травня Дональд Трамп опублікував допис Truth Social, в якому відреагував на можливі переговори про завершення війни в Стамбулі. Серед іншого, глава Білого дому написав, що і Україна, і Р Ф відповідальні за те, що досі не укладено угоду про мир. При цьому політик наголосив, що Україна повинна негайно погодитися на переговори, інакше він почне у ній сумніватися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.